Алека Болдвіна судитимуть за ненавмисне вбивство Галини Гатчинс. Про це повідомила прокурорка міста Санта-Фе у штаті Нью-Мексико Мері Кармак-Алтвіс. У жовтні 2021-го на зйомках фільму «Іржа» актор випадково застрелив кінооператорку українського походження. Реквізитний пістолет мав бути заряджений холостим, але в обоймі опинилися бойові набої. Через це постраждали іще двоє осіб. До відповідальності також притягнуть експертку зі зброї Ханну Гутьєрес Рід. У разі визнання їх провини обом загрожує 18 місяців в'язниці та штраф у розмірі 5 тисяч доларів. Додам, у свою чергу, що Алек Болдвін подав позов на компанію, знімальну групу і взагалі на організаторів знімального процесу за те, що, так би мовити, його підставили. Тут будуть розбиратися правоохоронці, але ми ж з вами розуміємо, що Алек Болдвін явно не хотів вбити операторку і цілив він у камеру, як актор, як та людина, яка заглибилася повністю у свою роль і розраховано те, що не заряджений той пістолет, якщо він заряджений, то холостим.
Жахливий, трагічний випадок.